Навести лад у Надвірнянській громаді готуються до великодніх свят. Комунальники проводять благоустрій, чистять парки, сквери, символічні могили та кладовища. Після зими наводять красу. Все це проходить в рамках екологічної акції «За чисте довкілля», каже начальник управління Ж К Г Андрій Гуцько.
Роботи проводяться як в місті Надвірна, так і в старостинських округах нашої громади. Управлінням житлово-комунального господарства та інфраструктури Надвірнянської міської ради неодноразово зверталося із закликом до всіх суб'єктів господарювання нашої громади, а також до жителів міста та старостинських округів з проханням і з вимогою провести впорядкування власних територій та, наголошую, прилеглих територій. З зрозумілих причин не вдалося виконати ряд цих робіт, тому що погодні умови нам дуже заважали в цьому. Замість того, щоб виконувати роботи по благоустрою, ми змушені були боротися із сніговими заметами та їх наслідками. Тому, відповідно, вже в цю неділю будемо святкувати Великдень. До свят залишилося буквально один, максимум два робочих дні, коли ще можна провести благоустрій і впорядкувати власні території та прилеглі.
А на майдані Шевченка комунальники встановлюють фігури, що символізують великодні свята. Всю цю красу виготовили власними руками творчі та талановиті викладачі і вихованці Надвірнянської художньої школи. Біля пасхальної композиції кожен охочий може зробити світлину на пам'ять. Щоб зустріти Великдень та розпочати весняно-літній сезон у чистоті, начальник Ж К Г звертається до жителів громади з проханням долучитися до прибирання та взяти участь у загальноміській толоці, яка відбудеться двадцять другого квітня.
Це є наш з вами спільний обов'язок. Давайте допоможемо комунальникам. У них і так зараз дуже багато роботи, ми просто фізично не встигаємо охопити всю територію. Не вистачає людського ресурсу і, зрозуміло, часу. Тому давайте активізуємося і разом зробимо нашу громаду чистішою, екологічно привабливішою. Я розумію те, кожен з нас розуміє, що в нас в країні війна. Ми розуміємо, що вроді би і не до цього, але все ж таки наш обов'язок зробити місто чистим. Ми живемо завдяки нашим воїнам-захисникам на мирній території. Тому також хочу наголосити ще про те, що всі роботи з благоустрою не обмежуються тільки великодніми святами, не обмежуються підготовкою до великодніх свят. Після Великодня заплановано також ряд робіт і заходів, які будуть виконуватись комунальними підприємствами і нашими установами. Тому звертаюся до вас з проханням, хто не встиг виконати заплановану роботу, прошу зробити ці роботи з благоустрою після свят. Також запрошую всіх приєднатися до екологічної акції, яку ми плануємо провести в суботу, двадцять другого квітня, перед провідною неділею. Це буде загальноміська толока, тому всіх небайдужих, всіх бажаючих прошу приєднатися до нас і прибрати наше місто.